Доброго дня, дорогі садівники! Сьогодні ми будемо обрізати черешню сорту Валерій Чкалов, прищеплену на звичайній дичці з лісу. Обрізку будемо проводити по принципу веретена. Почнемо з самого нижнього ярусу. Обійдемо по периметру черешню, оглянемо і приймемо рішення, як де проріджувати. Стараємося видаляти в першу чергу ті гілки, які загущують крону, які затіняють одна одну, перетинаються між собою, залишаючи по максимуму ті гілки, на яких є плодові бруньки. А різниця між плодовими і ростовими дуже замітна. Плодові бруньки зазвичай повні, кругленькі, а ростові гостренькі і менші за розмірами, ніж плодові. Ця черешня дуже загущена. Вік її становить 7 років, і кожен рік я старався приторможувати її ріст уверх, тому що висока черешня – це черешня для птахів, шпаків, дроздів і інших. А я хотів би, щоб самому попробувати черешні і внуки могли мої доставати і їсти їх. Тому, щоб добре проходило сонце до кожного яруса гілок, я старався кожні гілки верхнього ярусу розміщати не над гілками нижнього ярусу, а в проміжку між ними, щоб менше затіняти одна одну. Але все рівно кожен рік виростають нові гілки всередині крони, і ті, що йдуть назовні, стараються чим швидше добратися до сонця. Тому кожен рік потрібно проріджувати. Ось бачимо, посохла гілка, її удаляємо. Ця гілка йде вверх, також удаляємо. Ця гілка всередині крони, також удаляємо. Залишаємо гілку, яка йде назовні. І також її вкорочуємо, але на зовнішню бруньку.
Нам потрібно формувати крону рівномірно по відношенню до стовбура. Потрібно дбати про її естетичний вигляд, щоб вона не була кривобока, щоб була легко доступна в питаннях обробки її від шкідників, від хвороб. Ну і в першу чергу, щоб легко можна було знімати з неї плоди. Вибачайте, що озвучення йде окремо від обрізки, тому що сильний вітер на дворі і нічого не чути. Обрізування кожного ярусу проводимо по кругу черешні. Завершуємо обрізування одного ярусу, поступово піднімаємося вище, щоб було видно зразу, деякі гілки залишати. Багато гілок ростуть і вниз, і виходять за допустимий периметр даної черешні. Тому ми також їх удаляємо. Ось бачимо, середина крони заросла. Там вже не буде нормально проходити вітер і сонячні промені. Ми удаляємо. Удаляємо пагони, які йдуть вверх. Робимо перевод на горизонтальну гілку. Трохи високо, неудобно, ну але стараємося. Допомагаємо малим сікатором, де тонші гілки. Коли обрізаю однорічні гілки біля скелетних гілок, то стараюсь залишати десь сантиметр два пеньочки. Вони за літо підсихають і на другий рік легенько обламуються, але не псується скелетна гілка. Піднімаємося вище на новий ярус. Також стараємося трошки вкоротити, припинити ріст, особливо вертикальних гілок. Краще хай ростуть горизонтальні, на них відповідно буде більше плодових бруньок.
А так, якщо дозволимо рости черешні вверх, то плоди будуть появлятися тільки на самих вершечках. Як ви бачите, я вже цю черешню обробив 3-процентним розчином бордоської рідини. А чому? Тому що якщо пізніше обробити, проснуться бруньки і можна їх попекти. Тоді прийдеться робити 1-процентний розчин, а 1-процентний розчин, відповідно, і менше знищує хвороби. Обробка бордоською рідиною не тільки знищує хвороби, а вона також в деякій мірі затримує розкриття бруньок. Адже у нас можливі повторні заморозки, і якщо вони попадуть на період цвітіння, то ми втратимо врожай. А якщо ми трошки затримаємо цвітіння, то, можливо, вже ці повторні заморозки пройдуть і пройде гарне запилення і отримаємо непоганий врожай. Ось таке загущення у нас вийшло через те, що кожен рік шкода було видаляти гілку з плодовими бруньками. А в цьому році вже цих бруньок немає, можна удалити. Ну і переходимо до самого верху. Ми бачимо, що висота вже нашої черешні досягає, мабуть, 5 метрів. Більшої нам висоти не потрібно, тому я висотним секатором призупиняю ріст верхніх пагонів. Ще трошки підкоректовуємо середину крони. І на цьому наша обрізка завершена. На початку я боявся починати обрізку цієї черешні, бо вона була дуже загущена. Але, як каже приказка, очі бояться, а руки роблять. І як бачимо, після обрізки черешня набрала нормального вигляду. На цьому буду завершувати наше відео. Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки. До побачення.